Армія РФ запустила нову хвилю ракет по Україні. Здавалося, цілями були міста та мирні люди. Утім, в одну мить радари помітили дивне. І Польща стала піднімати знову ж таки свою авіацію. Зарухалися і в Румунію. Схоже, Путін уже не боїться НАТО і проявив здатність вчинити немислимий крок, який ошарашив усіх. Тепер альянс може бути сильніше втягнутим у війну, хоча куди сильніше. Те, що відбувалося, вразило навіть найстійкіших духом. Всі подробиці останніх обстрілів, які завдає Російська Федерація і завдавала по території України, будемо з вами обговорювати далі. Вітання вам, глядачі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Бойові літаки Польщі і союзників здійняли у небо у відповідь на дії росіян. Зробили це для гарантування безпеки польського повітряного простору на тлі російських ударів по Україні, повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Хоча це не зовсім і допомогло, але чергові пари винищувачів були підняті у повітря, а наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційної розвідки досягли найвищого стану готовності. Ці дії мають вживатися із метою безпеки і моніторингу ситуації в безпосередній близькості від кордонів Польщі. Ішлося в повідомленні у соцмережі X. Пізніше у повітряному командуванні зазначили, що загрози повітряні сили нібито зупинили, а розгорнуті сили і засоби повернулися до стандартної оперативної діяльності. Повідомляємо, що посольська армія постійно стежить за ситуацією на території України і залишається у постійній готовності для гарантування безпеки польського повітряного простору, заявили у командуванні. Хоча у мережі писали, що щось полетіло у бік Польщі, самі поляки інформацію не розголошували, навпаки, заявивши, що все під контролем. Повітряну тривогу вночі оголошували у всіх областях України через загрозу російських ударних дронів і ракет. На цьому фоні стало відомо про те, що Румунія готова збивати дрони, які порушать її повітряний простір. Зокрема, виконувач обов'язки президента Румунії Ілія Боложан підписав закон, що дозволяє Збройним силам країни збивати безпілотники, які незаконно перетинають повітряний простір країни. Про це повідомляє румунський телеканал Digi24. Закон ухвалили ще у лютому, однак його оскаржили у Конституційному суді опозиційної партії AUR, POT та SOS Romania. Суд визнав документ конституційним. Нові положення надають армії та іншим уповноваженим структурам Румунії право діяти у відповідь на загрози, які несуть дрони, що проникають на територію країни. Закон також визначає правила проведення військових місій і операцій у мирний час на території держави. Це рішення ухвалило на тлі загострень безпекової ситуації через вторгнення Росії в Україну. Були неодноразові випадки, коли російські дрони залітали у повітряний простір Румунії. Нагадаємо, що Румунія є країною-членом НАТО. Нагадаємо, що російські окупанти запустили проти України 499 засобів повітряного нападу. Протиповітряній обороні вдалося знешкодити 479 з них. Про це повідомляє телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України.
Під час обстрілу Росія застосувала 479 ударних безпілотних літальних апаратів БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів із напрямків традиційних російських. Це міст Курськ, Шаталово, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. До відбиття атаки залучалися і авіація, і зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Внаслідок обстрілу зафіксовано влучання у 10 локаціях, а падіння збитих уламків у 17. Також ворог атакував Запоріжжя кабами, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Внаслідок удару поранень зазнала 73-річна жінка. Її у тяжкому стані доправили до лікарні. Окрім того, пошкоджені приватні будинки в одному із районів міста. Федоров уточнив, що 7 будинків зазнали значних руйнувань, десятки пошкоджені, понівечена труба газопостачання. Також ворог знову атакував Рівненщину, імовірно запустивши ракети «Кинджал». Голова Рівненської ОВА Олександр Коваль повідомив, що області працювали ППО. За його словами, наслідків для цивільної інфраструктури немає. Сили ППО на Черкащині змогли знешкодити 33 ворожі БПЛА, повідомив голова ОВА Ігор Табурець. За попередніми даними, постраждалих серед населення немає. Однак падіння уламків спричинили певні руйнування. Уламки російського БПЛА впали і в Миргородському районі Полтавщини. Було пошкоджено лінію електропередач. Ситуацію про обстріли України прокоментував і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі послухаємо.
Путин 3 года массированно обстреливает нашу страну. Не вчера он это начал. Не в эту ночь начались эти массированные обстрелы по инфраструктуре, по гражданским объектам и, самое главное, по гражданским людям. Вот что. И Трамп это прекрасно знает. Но он говорит, что мы развязали руки, и теперь Путин может нас обстреливать столько, сколько захочет. А вообще он сравнил нашу войну, эту кровавую войну, где уже там только потери российской армии вот-вот перевалят за миллион, миллион человек. Трамп называет это типа драка двух детей в песочнице. То есть видите, да, как он относится к нам. И опять мы виноваты, мы спровоцировали. Мы стали сопротивляться, бороться за свою независимость и свободу и суверенитет. Это мы виноваты в этом, потому что надо было сдаться сразу Российской Федерации. Тогда мы не было. И сейчас мы виноваты, мы спровоцировали Путина. Видите как. И, кстати, вот по поводу этого законопроекта, опять же, возвращаясь к нему, оказывается, Белый дом тайно оказывает давление на Сенат Соединенных Штатов, чтобы смягчить санкции против Российской Федерации. Администрация Трампа пытается заставить сенатора-республиканца Линдси Грэма, он автор этого законопроекта, существенно ослабить его законопроект о санкциях против Российской Федерации, в то время как Белый дом стремится наладить отношения с Москвой.
Ключевым положением закона поддерживаем более 80 сенаторов. Там проблема вот в чем, почему они давят, я объясню. Потому что Трамп прекрасно понимает, что если он сейчас вот 2 недели, журналисты же не дадут ему спуска, 2 недели пройдет, и если он не ответит на вопрос, он же заявил уже, я буду делать, что захочу. Если он не ответит на вопрос, когда будут введены санкции против Российской Федерации, как он обещал через 2 недели, то Сенат может проголосовать самостоятельно. Там из 180 за. Соответственно, при таком раскладе Конгресс проголосует. И тогда Нижняя палата представителей. И тогда Трампу придется ветировать закон Конгресса с санкциями против Российской Федерации. Он прекрасно это понимает. Это еще раз ударит по его политическому имиджу. Причем не только на международной арене, но и внутри страны. Потому что огромная благодарность американскому народу, потому что там популярность поддержки нашей страны в этой войне захватнической со стороны Российской Федерации. Вот. Там огромный процент, больше половины населения поддерживает военно-техническую помощь. Если Трамп заветирует этот закон, то его рейтинг полетит в тартарары. А если он упадет ниже 40%, ну, это считается для Соединенных Штатов, это считается уже уровень ниже плинтуса. Не хочу сравнивать с другими коммуникациями. Уровень ниже плинтуса. И там, ну, как бы легитимность Трампа будет подвержена огромным сомнениям.
Так чи інакше, міжнародна спільнота продовжує надавати нашій країні допомогу. Так, нещодавно у Брюсселі відбулося 28-ме засідання контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України Рустем Умєров заявив про нові пакети допомоги та ініціативу з виробництва зброї. Про це йдеться у його дописі на Фейсбуці. За словами Умєрова, у 25-му році безпекова допомога перевищить показники усіх попередніх років повномасштабної війни. На Рамштайні 28 про нову допомогу повідомили 7 країн. Так, Велика Британія оголосила рекордну допомогу на постачання дронів – 350 мільйонів фунтів, це 415 мільйонів євро, що дозволить передати Україні 100 тисяч дронів у 2025 році. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на 5 мільярдів євро. Він включає фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися в Україні, а також передання систем ППО, зброї та боєприпасів. Нідерланди оголосили про допомогу вартістю 400 мільйонів євро. До цього пакету увійдуть протимінний корабель, катери та морські дрони. Бельгія пообіцяла щорічну допомогу Україні в розмірі 1 мільярда євро до 29-го року та протимінний корабель. Норвегія виділить 700 мільйонів доларів на дрони із фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу, а також 50 мільйонів доларів до фонду NSATU Trust Fund. Канада готова надати 45 мільйонів доларів на дрони, засоби РЕБ, IT-рішення, а також броньовані машини Норвегія заявила про надання 440 мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте залишити свої думки під цим випуском. Зустрінемось в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська, донатимо українському війську, адже все буде Україна. До зустрічі і слава Україні!